Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді тактичний захищений годинник, який може підійти під ваші потреби, якщо ви відноситесь до однієї з груп людей. Мисливець, любитель подорожувати, лазити по горам, або ви знаходитесь у війську в ЗСУ. Тож, ось така от модель 2E Armor GT. Ми зараз розпакуємо, подивимось, що всередині, оглянемо зовнішній вид. Також всі функції проклацаємо, які тут є, зробимо якийсь висновок, наскільки вони необхідні та як вони працюють. А також порівняємо даний годинник з Casio G-Shock, тому що дуже він схожий і кидається дизайном. І покажемо, як його налаштовувати, а тоді ви зробите якісь висновки. Тому поки підпишіться, ставте палець доверху і ставте комент, як вам саме цей годинник. А ми починаємо оглядати його. Для початку розпакуємо його і подивимось, що тут всередині. Ось така от інструкція, також українською мовою, так як на цей годинник діє українська гарантія і він офіційно ввезений в Україну. Це годинник не з AliExpress, не з TEMU і так далі. Там є чек про покупку. Далі в такому кульочку знаходиться коробочка, ми її дістанемо. Ось така от металічна, теж чимось схожа на G-Shock. Тут прозоре віконечко. Давайте ми відкриємо, подивимося на наш годинник. Спочатку витягуємо його. Тут він знаходиться на такій подушечці. І сам годинник у такому целофановому упакуванні. Ось так виглядає ззовні. Нейлоновий ремінець дуже зручний, дуже гарно виглядає, реально гарно виглядає. Я не знаю, як вам, напишіть в коментарях. Ось позаду металічна така кришка. Написано, що тут є компас. Тут дійсно є і компас, і календар, і секундомір. І так, пройдемось по функціях. По-перше, тут є підсвітка, яка не забирає забагато енергії, і все вночі чудово там видно. По-друге, ось тут перемикаються режими, де пише Mode. Кроки. Будильник тут виставляється, можна поставити аларм 1, аларм 2. Тобто два будильничка собі можна поставити ось спокійно on-off. Вімкнути, вимкнути ось тут кнопочкою. Далі давайте підемо. Хронограф, таймер, Пейсер тут можна натиснути, що він буде рахувати кожну секунду, буде піщати. Не знаю для чого це, хіба якщо ви щось біжите чи щось там супер, супер щось там робите, вам треба чути, коли кожна секунда проходить. Клацаємо далі, ми потрапляємо в часовий пояс 2, тобто тут є два окремих годинника, які можна налаштувати, наприклад, один на Європу, один на Україну, і ви будете бачити той і той. Натискаємо знову, виходимо в головне меню. Ось тут день, місяць. Людинка, бачите, там моргає, тобто, що він засікає, скільки ми пройшли, так званий педометр. Ось тут по колу, бачите, йде так, типу цей. То є секундомірна стрілка, вона синхронізована з цією йде, бачите, 50 і там десь 50. Mon це означає Monday, типу, що зараз понеділок. Тут будуть дні переключатися відповідно до дня і до місяця автоматично. Нормально синхронізовується. Давайте ще раз підсвітка. Тут режими, кроки, будильник, хронометр, таймер, пейсер, то ця штука. Зрозуміло, як працює, так? Зіб'ємо. Підемо далі, подивимось. От і практично все. І ще одна тут така велика кнопка є, вона відповідає за компас. Ми її натискаємо і нам показує, в якому напрямку можна йти. І треба йти. Щоправда, компасом ще треба вміти користуватися, не забувайте. Так, порівняємо з Casio годинником, який став вже культовим. Вони реально потужні. Я оцей свій годинник купив десь 8 років тому, де він вже не бував і в цементі, і в ростворі, і бився ось так зі всієї сили у підлогу, і в стіну я його кидав просто для приколу перевірити, чи він буде працювати. Він дійсно працює, навіть подивіться по склу. Видно, що тут вже такі, ну, типу, він реально, він жорстко вже пережив. Цей ремінець вже міняний кілька разів з Аліекспресу, замовлений там за 40 гривень. Тут просто розкручується і змінюється дуже легко. Тут, мені видається, навіть ще крутіше зроблено. Бачите, під шестигранник, ось тут під болти. І тут є більше функцій. Тут є компас, тут є температура. Мені здається, що цей навіть виходить типу прикольніше. Єдине, що по надійності, можливо, все ж Casio це Casio, але цей коштує 4000 гривень, чи навіть трошки більше, а цей коштує 1350. Подивіться на ремінець тут і тут. Як на мене, ремінець ось тут просто, ну, набагато крутіший. Погляньте, як класно зроблений. Такий ребристий. Дуже класно. А тут такий же простіший. Хоча він в оригіналі має бути тут матовий. Ну, в ньому нічого теж особливого немає в матовому. Так що тут, як на мене, він зроблений краще.
М'який такий гарний, зручний. Ось так вони виглядають, ось так збоку. Реально дуже схоже. Ось, можете побачити. По захисту від води тут пише 50 метрів, 50 бар точніше, і тут пише 20. Ось, я не знаю реально, скільки він буде тримати, але так, щоб руки помити, чи щось типу того, вони тримаються абсолютно нормально під водою пару метрів. Ну, з касів можна ниряти, і думаю, з цим так само. Просто під час занурення не треба натискати ці кнопки, бо вони стають трішки менш герметичнішими. Тому не радив би. Але я думаю, це велика рідкість, коли хтось там дійсно ниряє на пару метрів, починає там ще кнопки натискати, ну, мабуть, це сценарій майже нереалістичний. Отже, ось такий от годинничок. Ось вам ще порівняння з Apple Watch. Він не набагато більший. До речі, тут є ще функція температури. Отут от є дирочка для того, щоб вимірювати і температуру, і барометр, тобто тиск. З цим все в порядку. Бачите, 24,5 градуси. Тут в кімнаті насправді менше, але так як він в мене в руках, то температуру буде показувати трішки більшу. Це в будь-якому з таких годинників організовано одинаково. Так, давайте перейдемо до того, як же ж його налаштувати. Ось ви маєте годину Monday, день 3 лютого, 3.02. Ви просто на меню, яке вам треба налаштувати, ось, наприклад, давайте аларм. Ви тут затримуєте оцю кнопочку перемикання режимів. І те, що у вас на екрані, почне налаштовуватися. Ось там, де моргає, то тут же можна виставляти будильник 7:01 чи 7. Ця крок вперед, ця крок назад. Давайте отак ми продемонструємо, поставимо на 7:10, так? Ось 7:10. Ми натискаємо, і ми вже тут можемо годину тепер коригувати. Ще раз натискаємо. І по порядку. Чик, чик. Ось. Щоб вийти, просто треба натиснути і потримати знову. От і все. В 8:10 спрацює будильник. Але щоб його вимкнути, треба змінити оце налаштування On. On – це ввімкнено, Off – це вимкнено. Добре, давайте далі перемикатимемо режими. Таймери, пейсери. Давайте спробуємо головний годинник налаштувати. Ось тут затримуємо. І ось вам. Ми можемо секунди коригувати. Тут більше, тут менше. Збивати, бачите, чик.
Хвилини. Давайте зробимо на 22, так як я там секунди збив. Години. Не буду чіпати. Тут більше, тут менше. Рік 2025, більше, менше. Ось чик, чик. Місяць другий. От, місяць третій, місяць другий, місяць перший. Ось тут настроюється, що буде спочатку, дата чи місяць. Я вибрав тут дату, а тут місяць, але можна їх змінити. Ось місяць, дата, дата, місяць. Як на мене, зручніше, щоб спочатку була дата, а потім місяць зліва направо. Часовий режим 24 години чи 12. Ось чик, можна змінити на 12. 24. Далі. Ось тут рівень підсвітки можна регулювати. Давайте ми змінимо ось так на 5 залишимо. Пікалка. Вимкнути, вимкнути. Бачите, так піщить. Коли off, це тобто вимкнена, вже перестає піщати. Ну, у нас воно буде ввімкнено. Тут перемикається погоду. Не знаю, не ясно, що з тією погодою, та й Бог з нею. Ось і все. Завершити налаштування, потримати знову цю кніпочку і все. І ми вийшли. Секундомір йде по колу, все ок. Ось так от виглядає. Що скажете, напишіть коментарі. Чи купили би собі такий за 1350 гривень. Може, в когось такий вже є, а може хтось хоче придбати такий чи схожий. Я думаю, що доволі непоганий. Чи він вам сподобався, чи ні, то обов'язково все одно пишіть коментар. Це піднімає український YouTube, піднімає кількість і рейтинг оглядів, майстерність тих, хто оглядає ось такі от різні товари. Підписуйтесь до мене на канал, у мене ще багато буде різних товарів, не тільки таких і тактичних, і електричних, і дуже багато різних. Тому підписуйтесь і будете бачити більше і більше відео. Щось, та й вам точно знадобиться. Всім дякую, Україна переможе, слава Україні, героям слава!